І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. Я запускаю новий челендж або проєкт на каналі 50 тисяч кубків за 50 днів. Погнали, зараз пройдемо обучалку і погнали! Обучення дуже легеньке, це швидко проходиться. Тому, надіюсь, ні у кого не буде проблем з цим. Ну і нарешті я пройшов обучалку. Ми закінчили. Так, вибираємо нікнейм. Ну, логічно, що я напишу 50к за 50 днів. Тому що в нас і в цім є система. Ну, скільки мені років, ви її не знаєте. Так, я дограв першу гру, в якій боти одні. Ще б хотілося купити пас на кінець, щоб коли пройду його повністю, а то дуже допоможе пройти його, запушити тих 50 тисяч, получити всіх персонажів. Тому погнали, напевно, зараз запушимо Шелі на певний рівень, вкачаємо її і погнали. Соло шоудаун, тому що тут більше нічого немає. Let's go! Так, хотілося б виграти всіх персонажів, яких тут є, забрати за весь час, напевно, хоча б половину. Персів було б добре. Ну, але половину персів получитися не дуже легко. Вбиваємо Джекі, потім йдемо ще заберемо інших персонажів і всіх інших ворогів. Тут дуже багато баночок, тому нормально забрати їх. Так. Відмідь йде, а зверху прям Шиніта вилізе. Вони зараз може самі один одного побивати, але все одно я їх доб'ю. І нарешті виграю топ-1. Є топ-1. Я номер 1.
Так, нормально. Тут джекпот в магазині, це видається всім новачкам. Нормально. Супер. В пасі нічого немає. Так, я получив Барлі і мага Барлі за те, що я прив'язав пошту до цього аккаунту, щоб його на всякий випадок не загубити. Тому прекрасно. Так, получили Барлі. Плюс один персонаж в колекцію. Так, перших 100 кубків ми запушили. Це дуже нам поможе. В пасі появився стардроп, коли був легендарний. Ну, логічно. Нічого більше і не впаде. В магазині знову нічого немає, лише нові акції донатні. Пас реально хотілося б купити. Це 50 гемів, це 1000 кредитів або перс епічний. Ну, давайте заберемо ці нагороди, щоб в мене був плюс режим і так далі. Збираємо очки сили, кредити, броулбол, Оніда. Супер. Ще один персонаж в копілку. Ель Примо скоро буде. Ми його зараз заберемо, тому що у нас 320 кредитів. І ще получимо Gem Grab. Джесі скоро буде. Все, ми забрали Gem Grab. Ну, погнали, напевно, в Броулбол. До 200 кубків. Let's go.
Let's go get it.
Треба якнайперше забити гол. Тут йдуть Ель Примо, ой, Поко. Ну і мене вбивають. Поко, Брок і Шелі. У нас дві Шелі ліміти. Йдемо заберемо зараз їх всіх з ульти. Сюди, ульта, ульта, ще одна ульта. Ну, я всіх позабирав, але і вмер сам. Шелі заб'є? Шелі заб'є.
Так. Тепер надійтесь, що вони мене знову не знесуть. А поки з другої сторони, то ми ж більше не розділилися. Не всі мало хп мають. Йдемо заб'ємо гол. І гол. Сюди. Перша катка по бравлболі виграна. Так, я запушив 200 кубків. Це прекрасно. Тому погнали. 350 кредитів. Тім івенти. Плюс Джесі. І ще, напевно, буде плюс рарний бравлер. Стає якраз на Поко. Ми забираємо. І хто наступний? Джекі? Так, Джекі. Тім івент. Сюди. Тут один стардроп. Два квеста появились. Так. Кого, напевно, запушити треба буде. Барлі. Напевно, зараз возьму і будемо його пушити. Тому я думаю. Ну, напевно, найкраще буде Барлі, соло ШД погнали. Тому що в Хесті і Вайпауті карти не підходять до нього. Дуелю ще немає, в дуелях можна буде легко пушити. А дуелі ще не відкрили. Так, погнали. Так, забираємо стардроп безплатний. І ми запушили 200 кубків на нашому Барлі. Це вже 400 кубків на нашому аккаунті. І нам дали скін на Джесі, щоб ми могли купити його за 140 гривень. І ще сюржа. За 200 гемів можна купити. Ну, все ж таки дорого, тому навіть не думаю. Його можна купити за піцу, через який івент скоро появиться у мене. Тому що у мене замало кубків для того, щоб отримати івенти. Так. Напевно, я заберу зразу Міпла. Або що. Ну, напевно, Міпла ліпше забрати. Його легше буде запустити на 1000 якомога першого. Так, забираємо, напевно, зараз сезонні квести.
Скільки у них їх буде? Ой, як їх багато випало. Ну, ще докупити Brawl Pass буде дуже багато їх ще більше. О, нам видали сезонні ті, що івентові, 2 на 2 режими. 450 кредитів забираємо ще Джекі. Напевно, ще рарного когось можна буде забрати. І нам стане. Ну, логічно, що Кольт. Ні, не стане. Шкода. Клуби. Що за клуб нам попадеться? ДСД. 48 тисяч кубків. Мало. Клуб не найкращий, не найбільший. Ну, але тут видно, що дуже багато новачків. Реально. Ну, тут тупо ті, хто не можуть нічого зробити. О! Нам видали нарешті івент. Шкода, що не розумію, чому нам з Базлайтером не дали івент ще. Тому що ми ж його не маємо, Базлайтера. Якось обділили цим персонажем. Але нічого, обійдемось. Так, піца івенти нормально. Зараз беремо багато піци. Там ще мають видати піци 400, як я знаю, компенсації всім. Надіюсь, що на цьому аккаунті вона буде. Давайте забираємо вже останній. І так, тут є 400 піц компенсації. Сюди, на базу, ура! Це набагато полегшує нам. Забираємо нагороду і тут 30 кредитів, нормально. Зараз кольта якраз забираємо. Все. Плюс один персонаж. Тут Емс.
I'm only here for the trophies.
Я більше Емс возьму для бравлбола від зони або ще щось ідеальний перс. Так. Ну тут вольта можна купити, тут можна міпла. Міпла вже купую, тому що це імбовий перс на першу чергу. З ним буде дуже легко запушити. Ну, певно, ліпше би було купити Сту, тому що Сту по РПД я не зможу, а Міпла можна цілий івент купити. Ну, не знаю. Так. Тут нокаут 2 на 2, між більш нормально.
Міпла я запушив на 200 кубків. Це було дуже швидко, дуже швидко. Це прекрасний пакет, на якому дуже легко було пушити. Давайте заберемо 4 стардропа. Тут суперрарний, супер рідкісний. Тут який буде рідкісний. Прекрасно. А тут теж рідкісний. Ну, нам чомусь Brawl Stars не сипить ні одного нормального. Супер рідкісний клас. Що тут на дорозі Стар? Нічого. Тут може якусь акцію купити. Я не знаю. Давайте її. Тут якраз є подарочок, то може щось нормально поде. Ні. Як завжди. Brawl Stars нічого нам не сипить. Шкода. Так. Навіть не знаю, кого далі запушити, кого можна взяти. Ну, напевно, це буде Джесі, з неї буде нормально відограти. Тому прокачуємо її. Йдемо в Brawl Ball 2 на 2. Let's go! Так, ми загрузились, тут Брок і Бул, це такі перси, яких я не дуже контрю, але через те, що це боти. Дивіться, але баг. Просто поїхав, навіть нікуди не з'їздив. Через те, що в мене сплеш, то я дуже легко їх вбиваю. Більше моя ульта дуже контрить багатьох персів. Вона дуже бісить. Так як містер Парапі нарешті запушив 200 кубків. Так. Ну, давайте Ніту. Ну, а потім можна ще Міпла трохи допушити пару кубків. Тому забираємо нагороди лишні. Ще плюс 100 кредитів. Стардроп, з якого нічого не впаде. Ну, логічно. Ще вкачали трохи. Якого до рівня Джесі було шостого, значить її на шостий. Погнали.
Так, я запушив ще 50 кубків на міплі, щоб легше було. І ще трохи на Ніті. 148 кубків. Тому нарешті перша тисяча і її завдання на цей день я виконав. 1000 кубків є. Нам аж легше буде на 9 кубків на наступний день. Тому давайте закінчую я це відео. Забираємо нарешті Емс, це ще один перс. Зараз заберемо ще, по ідеї, рідкісного бравлера. Це буде Брок, бо я не дуже люблю Була. Для мене він не підходить під мій стиль гри. Я більше люблю або з дальшої частини постріляти, або ще щось. Брока забираємо і стане нам на наступного бойця. О, Динамайка 100% вибираємо. Біт занадто тяжкий на початку. Так, тут стардроп, з якого нічого не всипить. 200 кредитів. Забираємо ще й Динамайка. Так, епічний, хто наступний? Біа або Бо? Та 100% Біа. Я не дуже люблю Бо. Так, стардроп забрали. 200. Стардроп. О, міфічний. Будь ласка, легендарний. Ні. Шкода. Ну, зато скінчик на Джесі. І ранкед відкрили. А ранкед я навіть грати не буду. Якщо буде лишатися купа часу, я вспію перепушити хоч на 5 чи 6 тисяч, 8 тисяч кубків вперед, то напевно я ще й запушу трохи лігу якусь невисоку. Забираємо всі наші стардропи. Нічого не падає, як завжди. 25 очок сили. Квести ми майже всі виконали. Тому прекрасно. І всім па-па, дорогі друзі, це був Tofficks і 50 тисяч кубків за 50 днів.